Тема, яку ми сьогодні обрали, прояв доброти, да, в таких тяжких, скрутних обставинах життя. Ну, про доброту ми можемо зачитати з вами, що говорить Біблія, так, Ефесяни. Послання до Ефесян, другий розділ, десятий вірш. Другий розділ, десятий вірш. Ми читаємо. Тому що ми Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для чого? Для добрих діл. Тобто, але не просто, да, створені в Христі Ісусі, да, тобто це нове народження з Ісусом Христом, і Бог творить з тебе нове творіння для добрих діл, які Бог що зробив? Наперед приготував для вас, щоб ми в них перебували. Тобто цікаво, що коли ми йдемо до Христа, да, коли Христос нас кличе, бере в свої руки, ми з Ним йдемо по життю, Бог каже, вже наперед, у мене розписано, знаєте, у нас є календар, ми собі записуємо події. Поїду туди, зустрінуся з тим, позвоню туди. А в Бога є календар добрих діл, де в тебе розписано, яке діло добре ти маєш зробити. Ти навіть про нього не знаєш, а Бог написано що? Приготував для нас наперед. Читаємо ще один текст про доброту. Галатам шість десять. Буду читати в новому перекладі українською. Тож, коли є можливість, робімо добро всім людям, а особливо одновірцям. Інший є переклад «поки є час», да? Або «поки маємо час», так? Тобто виходить, що поки маємо час, думайте і робімо добро. Ще є такий вірш такий гарний в Писанні, що доброта Божа веде людину до чого? До покаяння. Да? Цікаво, що знову ж таки доброта Божа веде людину до покаяння. І ще один вірш зачитаю, він такий трішки складний, можна окремо проповідь по ньому зробити, але він записаний в Якова чотири сімнадцять. В Якова чотири сімнадцять написано, знову ж таки, про, в контексті доброти. Отже, хто знає, як робити добро, та не робить чи не чинить, той має гріш, той гріх. Інший приклад, той е, грішить. Дуже непростий текст. Да? Отже, хто знає, як робити добро та не робить його, той грішить. Це ще один текст для роздумів, але він показує, що е, добро, воно виходить як діяльність, так і бездіяльність, вона також прирівнюється до гріха. Перша героїня сьогодні, так як на жіноче служіння, я взяв двох героїнь в Біблії, щоб ми розібралися прояв їхньої доброти в складних обставинах життя, записаний в Перша книга царів. Давайте ми відкриємо Біблії. Перша книга царів, сімнадцятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірш будемо читати.
історію про прояв доброти, такий двохсторонній прояв доброти, але в непростих обставинах життя. Перша царів сімнадцять, дев'ять, дванадцять. З дев'ятого вірша будемо читати. Пам'ятаємо предісторію, да? Ілля помолився, немає дощу, голод, його годував крук, далі крук перестав його годувати, і його Бог направив до е, Сарепту Сидонську, до вдови. Ми читаємо. «Устань, іди до Сарепти Сидонської і е, осядеш там. Ось я наказав там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юсь. І пішла вона і взяла. А він кликнув до неї і сказав: візьми мені шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дров, полінця, два полінця дров, піду приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. В яких обставинах знаходилася ця вдова? Ну, складні обставини, так? Чоловіка немає, заробляти нема кому, о, засуха. І вона констатує факт, що у мене їжі лишилось на один прийом. На один прийом їжі. Непроста ситуація. Що нам відомо взагалі про народ? Сидоняни, тобто ну, Сидон – це місто. Народ, який там проживав, це фінікійці. Фінікійці. Ну, слово фініки, напевно. Ну, я так припускаю. Фінікійці. І що нам відомо про цих фінікійців? Якщо ми візьмемо, відкриємо перше царів шістнадцять тридцять один, то в першому царів шістнадцять тридцять один написано: «І було йому мало ходити в гріхові Єровоама, Неватового сина, і він узяв за жінку Ізавель, дочку Едбала, сидонського царя. І, і, і він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому». Ізавель, вона була фінікіянка Сидону. Розумієте, Ілля, він іде не просто ну, кудись, він іде до духовних ворогів. Да, вони між собою жили дружно, тому що ну, жінка ну, царя, вона з Сидону. Да? І ми знаємо дружні відносини, коли Давид, ну, Соломон будував храм, він е, кедри поставляв, майстрів, да, він з ними мали ну, такі відносини е, е, про по будівництву. І відносини були непогані. Але Ізавель ввела в ідолопоклонство всіх, ну не всіх, а майже, да? Там сім тисяч не преклонило коліно, да? Народ весь відвела від Господа. Вона робила такі гріховні речі, і Бог посилає туди, до фінікійців тих, які ідолопоклонники, йди, там є добра жінка. Тому, по суті, Ілля, він йшов до духовних ворогів Ізраїлю. Так? Вони духовно зруйнували народ. І ця жінка, вона могла би звинуватити Іллю, тому що він був винуватий, чому не була дощу, правильно? Чи ні? Ну він ж помолився, щоб доща не було, і доща не було. Хто винуватий? Той, хто помолився. Ну, не, не знаю, ну, вона ж не вважала, що ідолопоклонство – це гріх. Ну, припустимо, окей. Але я ближче до цього що веду? Ми бачимо непрості відносини, настрій як Іллі, так і цієї жінки, останню. Але що вона робить далі? Ми бачимо, що вона вірить в його Господа. І що їй обіцяє Ілля? сімнадцятий розділ Царів, тринадцятий вірш. І сказав до неї Ілля: не бійся. Дуже часто так, так Бог нам говорить, не бійся. Піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог, збанок муки не скінчиться і не забракне в горняті оливі аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Що тут перевірялося в жінки? Віра в Слово Боже. Бог каже, дай, бо Він дасть тобі набагато більше, ти не будеш мати голоду. Але знаєш, коли в тебе є там, ну, не знаю, мішок муки і дати кілограм, ну, Боже, та нема питань, та я вірю, що ти всемогутній, ти мені дасиш. Коли тебе є там, ну, десять кілограм і дати кілограм, ну, Боже, та вірю, що ти ще дасиш. А коли тебе один, ну, пів кілограма і тобі треба віддати, правда, інші обставини? Чи готовий ти віддати останнє і відкрити долоню, щоб Бог благословив? Є два варіанти. Або ти закриєш долоні і скажеш, ну, я буду, ну, на цьому, що є, і Бог не може в закритій долоні нічого покласти, бо ти зажав, закрив. Або ти відкриваєш, і Бог робить чудо. Чудеса, вони не пояснюються, але вони є. Ми бачимо, що було п'ятнадцятий вірш далі. І пішла вона і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та їли дні довгі. Збанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Іллю. Який урок ми можемо взяти для себе?
Який урок ми, як віруючі люди, можемо почерпнути з цієї, від цієї жінки? Ти в складних обставинах, тобі важко, ти шукаєш допомоги, і Бог посилає тобі людину, якій ще важче. Да? Тобто він має, знає Бога, але не має що їсти. Ну, такі, ну, як, ну, ти знаєш Бога, то ти мав би їжі мати, ну, вдосталь, а ти просиш, да? Ти ходиш протягнутою рукою. Але Бог посилає тобі людину, можливо, не так допомогти тій людині, а для чого? Для чого Бог посилав? Щоб випробувати. Випробувати віру. Що цікаво, Елена Вайт пише, що нужденних Бог посилає нам, і Ісус сказав, що нужденні будуть скільки часу? Завжди вони будуть, тобто скільки ви не годували, вони завжди будуть. Але Він, каже, посилає нам цих людей для випробування нашого характеру. Перевірте, наскільки ти добрий, наскільки ти милосердний, наскільки ти можеш віддати і допомогти людині. Так, дуже важливо. І тільки коли ми бачимо прояв цього жертовності, і Бог благословляє. Тобто Бог дуже часто нас перевіряє. Коли ми можемо зробити добро, але закриваємо двері, то ми закриваємо двері для Божих благословінь. І проявляючи добро, навіть маленьке, незначне, людина стає інструментом, через яких діє Господь. Добрі справи робити просто. Ну, якщо людина проста, то їй просто. І, і Бог, він може використати кожну людину для добра. Це не треба мати великі здібності, не треба закінчувати там докторантуру чи якусь там консерваторію, не знаю. Щоб робити добро, треба просто полюбити Господа і полюбити людей. І Бог обов'язково знайде вам можливості. Це може бути добре слово, добре діло, жертва, допомога, їжею, надати ночівлю, напоїти ну, кухлем холодної води. Але якщо ви кажете, Боже, використай мене, щоб я зробив добро, то Бог вам цих людей буде посилати, аби ви тільки встигали робити добро. У мене був такий випадок, стою біля гаражів, щось роблю. І бачу, жінка з бутилкою молока, півтора, чи то вода, не пам'ятаю, півторачка бутилка, вона стоїть на дорозі, зупиняє машини з тою бутилкою. Щось одні хтось стає, хтось не стає, їдуть, вона з тою бутилкою ходить і махає. Я стою, думаю, що вона з тою бутилкою махає? Стою, стою, і вона щось мене побачила, що я там біля гаражів в Закарпатті стою, підійшла і каже, відкрутіть мені бутилку. Ну так хтось закрутив бутилку, що не можу відкрутити, хочу напитися, не можу. Ну, я взяв, відкрутив, вона так дивиться, ого, каже, гігантська я сіла. <laughs> Ну, тобто для мене це було просто, але тобто, ну, така дається дрібничка. Ну, для неї це була така радість, що вона вже там хвилин десять махає на дорозі, щоб хтось відкрутив бутилку, а ніхто не, щось чи не зупиняє. Ну, і дуже так, ну, було е, дрібниця, ну дуже приємно. Притча, притча Соломон говорить, притчі дев'ятнадцять сімнадцять.
Хто виявляє до вбогого благодійність, той позичає Господу, який йому відплатить добром. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Цікаво, да, що Бог порівнює, що цей нужденний – це те саме, що вкласти в Божий банк під відсотки. Да? Ти допомагаєш людині, ти кладеш в банк, де накопичуються відсотки. І ти не знаєш, яким еквівалентом Бог назад повертає. Ну, так цікаво діє цей принцип доброти. І ця жінка, вона стала прикладом доброти в складних обставинах життя. А Ілля є прикладом доброти до духовних ворогів Ізраїля. Далі він воскресає, ну, воскресив сина цієї жінки. І тому ми бачимо, як Ілля, так і, і ця вдова, вони стали прикладом доброти, ну, в непростих, упереджених навіть питаннях відносин. І тут ми читаємо далі, да, коли, коли ворог голодний, нагодуй, коли, що, якщо ти маєш що їсти, так, і він не має що їсти, коли ворог іде на смерть, спаси йому життя, якщо ти можеш спасти це життя. Ну, ми не говоримо, ми колись говорив, я тему можете переглянути, да, коли питання стоїть, ну, вбити ворога, чи е, щоб він вбив когось з твоїх членів сім'ї, то питання стоїть, кого ти більше любиш? Ворога чи, чи своїх домашніх? Да, тобто, коли ти, захищаючи свою сім'ю, вбиваєш ворога, це, це прояв любові до ближнього. А якщо ти любиш більше ворога, ніж своїх ближніх, ну, відповідно, ворог, ну, вб'є твоїх ближніх. Ну, там є ціла тема, я то все розклав, але сьогодні питання у нас актуальне, тому що у нас є буквальні вороги народу України, і є наш один брат. Він перебуває на передовій, і він е, якимось чудом попав в штурмову бригаду. Він звершує там таку службу розвідника. І як, ну, він віруючий, він знає принцип, от як в таких умовах дуже часто ти знаходишся декілька метрів від ворога. І каже, коли бувають штурми, що він робить? Ну, от як оце на практиці, як можна спасти ворога, який іде на смерть? От спасти ворога. Він на російській мові е, благає, ну, ворогів здатися. Просто благає, здайтеся, щоб ви не загинули. Ви можете жити. І що цікаво, Господь так, ну, дає йому таку мову, що вже більше десятка людей здалися в полон. І він полонених шук приводить, приводить. Тобто, що вони здаються, тобто він благає е, збереження їхнього життя. Я коли почув цей досвід, думаю, ну, Нічого собі, ну, тобто навіть в таких складних обставинах, де ти можеш загинути, ну, будь-який, буквально будь-який час. Цей приклад показує, навіть в нелюдських умовах, некомфортних, де життя от закінчиться, ти можеш проявити доброту. Так, вони живі, вони в полоні, да, вони ж, ну, як кажуть, не знаю, в яких там умовах та далі. Але навіть цей приклад доброти я просто для мене був такий, ну нічого собі, ну як таке може бути? Я не знаю, як Бог ще його спасає, він же там тривалий час. Але це такий був прояв е, доброти. Ще поговоримо про один приклад доброти від жінки, яка пережила одне з найважчих випробувань, яке може, ну, взагалі вписатися в долю матері. Її звали Марія, матір Ісуса Христа. Вона любила робити добро. Пам'ятаєте перше чудо в Кані Галілейській? Не хватає вина. Ну, можна б сказати, ну яке мені до того діло? Я прийшла як гостя, ну нема вина, ну то хай молодий собі там думає. Але вона захотіла зробити добро, проявляє ініціативу, шукає варіанти, приходить до Ісуса, каже, допоможи, просить свого сина. І ми бачимо, була радісні і на весіллі гості, що от є ще вино, є цей, ну, чисте, неброжене, як ми кажемо, да, свіже або молоде. І е, далі ми бачимо, що і молоді задоволені, і все було добре. Тобто ми бачимо її ініціативу до добра, що вона от така по природі була людина, яка любила робити добро. Але ми зараз з вами дивимося на іншу картину, коли її сина взяли окупанти, зв'язали йому руки вороги Ізраїлю. Ну, буквальні вороги, в яких вони жили. І ми дуже часто в цих сценах, коли Ісуса ведуть на Голгофу, говоримо про кого? Про самого ж Ісуса, правда? А можливо, сьогодні якраз говорять про доброту до, в скрутних обставинах, до людей, які не заслуговують цієї доброти, на твою думку, яких ти мав би бажати навіть зла або помсти, як проявити от доброту в цих нелюдських умовах. І що саме плачевно, що тут зустрічаються дві категорії ворогів в її ситуації. В Біблії є такий вірш: вороги людині її домашні. Тобто, тобто є дві категорії ворогів, і тут в прикладі з Марією ми бачимо, що її, ну, народ, да, ізраїльський народ, вони також є в ролі ворогів, багато хто, ну, зневажає Ісуса Христа. Одновірці однієї національності від одного батька Авраама вбивають її сина. Марія була в супроводі Ісуса Христа, вона була недалеко. І я чомусь так вірю, що вона навіть чула, коли натовп кричав «Розіпни Ісуса, відпусти Варавву». Як ви думаєте, а що кричала Марія? А вона, вона мовчала, чи вона все-таки боролася за свого сина?
Я чомусь вірю, що мати однозначно буде боротися за свою дитину. Незалежно далеко вона, близько, вона боролася за свою дитину, і я вірю, що вона і молилася, і кричала: «Відпустіть Ісуса». І ми, коли бачимо далі, що відбуваються події, як вона боролася, Елена Вайт пише наступне. Мати Ісуса була підтримана улюбленим учнем Іваном. Варто звернути увагу, що з Марії описано була двоюрідна сестра. Вона також супроводжувала Марію, і дослідники вважають, що ця двоюрідна сестра – це якраз була мати Івана. Тобто, що Іван, він, Іван, улюблений учень Ісуса, він був двоюрідним братом Ісуса Христа. Що він був, ну, рідний навіть по крові, близький, тому Ісус і довірив Іванові як своєму родичу. І ми читаємо далі, що Іван ішов слідом, підтримуючи Марію. Вона бачила, як він не притомнів, Ісус, її син, під тягарем хреста, і прагнула покласти руку під його поранену голову і омити те чоло, яке колись було у неї на грудях, але їй не дозволили цього зробити. Сьогодні багато матерів переживають біль і страждання, коли їхні діти воюють, коли їхні діти зникають безвісти, коли їх беруть в полон, вони не знаходять собі місця, бо не знають, а що з ними там відбувається. І ти на відстані себе з'їдаєш думками, бо не знаєш, а що відбувається з моїм сином. Але те, що пережила Марія, воно зовсім інакше. Тому що вона бачить, що робиться з її сином, і водночас нічого зробити не може. Цікаво, Елена Вайт описує такий момент, що вона бачила, да, поранене чоло і хотіла хоча б підкласти руку, щоб обтерти з обличчя кров. А їй цього не дозволяли. І ви просто припустіть на одну мить, коли ти бачиш знущання своєї дитини, ти знаєш її шлях, ти знаєш, якою вона була маленькою, як вона росла, як ти вчив її говорити, як ти вів її за ручку, да, як ти лежала у тебе на грудях, як ти розказував історію перед сном. І тут твою дитину вбивають, а ти нічого не можеш зробити. І вбивають як вороги, буквальні окупанти, і твій народ злословить, лихословить і не розуміє. В таких сценах, в таких моментах, як себе має повести жінка, матір, і як проявити доброту? Як? І яку доброту можна проявити до тих, хто таке робить? Який кухоль води йому подати, яку, який хліб йому дати? Це дуже непрості обставини, в які попала жінка, і тут Біблія каже, ну, Перемагай зло добром. Ти можеш злитися, але нічого ж не міняється. Можна щось проклинати, але нічого від того не відбувається. А можна віддати на суд Божий, простити, і змінишся лише ти. Обставини не міняються. Дописуючи сцену біля Голгофи, Елена Вайт пише наступні слова. Там була мати Ісуса. Її серце пронизував біль, який може відчувати лише любляча мати. Але разом з учнями вона все ще сподівалася, що Христос зробить якесь велике чудо і визволить від своїх убивців. Вона не могла змиритися з думкою, вона не могла змиритися з думкою, що йому доведеться страждати і бути розп'ятим. Але приготування було зроблено, і Ісуса поклали на хрест. Принесли молоток і цвяхи. Серця учнів здригнулися від жаху. Мати Ісуса схилилася в агонії, вона упала, знепритомніла, яка майже не піддавалася терпінню. Перед тим, як Спасителю прибили до хреста руки, учні віднесли її з місця події, щоб вона не чула хрускоту цвяхів, коли вони вбиваються в кістки і м'язи, його ніжні руки і його ніжних рук та ніг. Ісус не стогнав, але мучився від болю. Його обличчя було блідим, а на чолі виступали краплі, великі краплі поту. І тут такий контраст. Сатана радів стражданням, через які проходив Син Божий. І тут показує контраст великої боротьби, коли сатана радіє, коли люди вмирають, коли вони мучаться від болі. Це його природа. Він радів над Сином Божим, і він радіє сьогодні, коли проливаються, коли вбивають люди з обох сторін, вмирають люди, а він від цього радіє. Сьогодні, сьогодні, коли люди страждають і мучаться, одна особа – це сатана, він радіє. Який найбільший прояв добра був проявлений від жінки Марії до ворогів, як римлян, окупантів, так і до ворогів своєї нації, які були одержимі сатаною. Одного нашого служителя, коли допитували злі росіяни, а він знає ж Писання, ну благословляйте тих, хто вас проклинає. І знаєте, коли ти в таких обставинах говориш, це одне, а коли тебе допитують, і він казав, коли йому поклали пальці на стіл і по пальцеві кожному били молотком, я, каже, не, не міг благословляти.
Єдине, що я міг робити, це не бажати їм зла, не проклинати. Тобто благословляти я не міг. І знаєте, в цьому випадку з цим служителем, так як і в Марії, ми бачимо, що вона не проклинає, вона не лихословить, вона нікого не звинувачує. І це, напевно, найбільше було добро з її сторони, коли вона переносила це випробування, страждання з великим питанням до Бога, яке вона не розуміла, чому, для чого, як. Але вона не бажала зла, не, не написано, не зривалося з уст її лихослів'я. Тому бувають моменти в житті, коли нам тяжко і боляче. І єдине, що ми можемо робити, це просто не проклинати тих людей, які роблять зло. Так, ми молимося і просимо, щоб Бог воздав справедливо за вчинки, за злочинство. І, це, і в цьому є місце, і так і буде, і ми в це віримо, що суд Божий зільється як на землі, так і в вічності відобразиться на житті цих злих і безбожних людей, які так чинять. І ми бачимо в прикладі цих двох жінок, які були в складних обставинах життя, що проявити доброту можливо, коли ти довіряєш Богу, коли ти віриш Богу на слово, навіть не бачивши, бо є віра, яка ґрунтується на ділах, от побачу, повірю. А є віра, яка ґрунтується на словах. Я вірю, бо так сказав Господь. І тому я вірю в те, що написано. Тому Господь дає нам силу робити добро. Тому що написано, немає жодної доброї людини. Єдиний добрий – це хто? Це є Господь. Він є джерелом добра, і Він може допомогти нам проявляти цю доброту. І тільки перебуваючи біля Голгофського Хреста, тільки черпаючи силу в Ісуса Христа, який сказав, прости їм, бо не знають, що роблять, ми можемо навчитися робити добро навіть в складних обставинах життя. Це природа Христа. Це природа, яка притаманна людям Божим. Тому нехай Господь научить нас, допоможе нам проявляти доброту, незалежно від обставин. І щоб це була наша природа, наш характер, який був в Ісуса Христа. Амінь. Помолимося. Отець наш Небесний, сьогодні, коли навколо дуже багато зла, коли багато людей страждають від болю, від розчарування, які очікують і не отримують, чекають і не можуть дочекатися, багато є розбитих сердець. Допоможи нам, як віруючим людям, як дітям Божим, черпати силу в Тебе і доносити благу звістку, благовістку про суд, про милість, про любов, про те, що Ти, Господи, пройшов ті випробування, які проходимо ми на цій землі. І Ти нас розумієш, як нам важко. Зроби нас джерелом Твого, Твого добра. Дай нам сили робити добро. Поможи нам помічати тих, хто потребує цього добра. Бути мудрими в проявленні добра і не зупинятися в добрих справах. Тому що тільки роблячи добро, ми самі стаємо кращими. Ти нас, Господи, посилаєш як сіль, щоб ми створювали інший смак, смак доброти. І тому на нас є велика відповідальність, і Ти нам довіряєш, щоб навіть якщо ми напоїмо когось кухлем холодної води, Ти оцінюєш це. Навіть якщо ми жертвуємо дві лепти, Ти оцінюєш це. Дякуємо, Боже, що Ти все знаєш і Ти розумієш. Навчи нас робити добро. Амінь.